Чоловіки, якщо ваша вага 100+ і ви дуже хочете схуднути, позбутися постійно надутого великого живота, який заважає, тоді дивіться, що вам потрібно. Лімфорен очистить лімфатичну систему, виведе зайву рідину з організму, тим самим підуть об'єми та набряки. Обов'язково в комплекс додаємо чистоксин на основі яблучного пектину. Він гарно очистить кишечник від шлаків, токсинів та калових завалів. Обов'язково виводимо грибок з кишечника, тому що саме грибок має сильну тягу до солодкого, до мучного, до дріжджового, і саме грибок дає вздуття кишечника. Не забуваємо відновлювати свою печінку. В більшості чоловіків є проблеми з печінкою, а якщо є проблеми з печінкою, значить є повишений холестерин. Тому в комплекс додаємо гепатовіт на основі розторопші для того, щоб відновити роботу печінки та покращувати жовчовідтік. Якщо правильно буде відтікати жовч, будуть правильно розщіплюватись жири. Не забуваємо про цитрат магнію для того, щоб контролювати роботу нервової системи, щоб не було зривів та зажорів, і магній дуже гарно впливає на спалювання жиру. Для замовлення та правильного дозування пишіть мені за номером телефону, який є на відео, або ж переходьте в мій інстаграм.